Друзі, зустрічайте новинку на нашому майданчику. Це кросовер Jeep Cherokee в limited комплектації 21-го року випуску, максимально свіжий автомобіль з мінімальним пробігом 59 тисяч кілометрів і з мінімальними пошкодженнями. З Канади автомобіль прибув, пошкодження мінімальні були попередку, не було бампера, телевізора, посилювача радіаторів, це все замінили на нове, безпека не спрацьовувала, і автомобіль тепер в шикарному стані готовий приймати нову сім'ю. 3.2 на повному приводі їде, дай Боже, чесно скажу. Full LED, лінзована оптика, LED ріснички, денні ходові вогні, LED туманки. На практично новій гумі, на красивих чорних легкосплавних оригінальних дисках. Антихром виконаний у нас на усіх практично елементах, які були в свій час хромовані. Це у нас V6, шестициліндровий, потужний 3.2 мотор, звичайно атмосферний, під газ, все можна встановити. Задні парктроніки, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, здоровезний багажник і м'яка хода в цьому кросовері також присутня. Заводський сабвуфер, резиновий оригінальний килимочок і, уявіть собі, повнорозмірна запаска з інструментами в автомобілі є. Це велика рідкість, тим паче, що навіть і до катки інколи не дочекаєшся, а тут аж прям повнорозмірне запасне колесо. Це дуже круто. По салону шкіра з перфорацією в шикарному стані, зарядки для пасажирів ззаду також предусмотрені, люк, панорама повнорозмірна, всі чотири електросклопідйомники, дуже красиві елементи пластику по дверним картам. Вони глянцеві, але виглядають максимально симпатично, дивіться, як класно. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання передніх сидінь, як водійського, так і пасажирського. Шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів, звичайно, передніх сидінь, підігрів дзеркал заднього огляду. Багато функцій цікавих, круїз ліміт контроль, перепрошую, 69 тисяч кілометрів, я на початку сказав 59. Датчик світла дощу, запуск кнопки, надійний гідротрансформатор, електроручник, вибір режиму повного приводу, знову ж таки зарядки. Ми можемо використовувати Apple CarPlay, Android Auto за проводком, так? Всякі різні тут значки, навігація. Ось хочу що відкрити, це безпека і допомога в керуванні. Є екстрене гальмування. Колись показував саме на Cherokee, як воно працює. Сліпі зони є, допомога при старті вгору і ще допоміжне програмне забезпечення підкачки шин. Тобто датчик тиску шин також присутній. Все працює, все класно. Мастила та фільтра через 3000 ще міняти, тож на даний момент часу, в принципі, нічого робити по машинці не треба. 21 рік випуску. Практично новий автомобіль, і Cherokee – це вже про комфорт. Тим паче антихром на чорних дисках виглядає дуже стильно. Друзі, 21 700, і можна приїхати, подивитися, покататися і забрати собі такого красення. Але виглядає ну просто бомба. Просто бомба. Чекаємо на тебе на майданчику AutoPOINT.